Вихід, глава тридцять сьома. Тож Бецалеїл зробив кивот з дерева акації, два лікті і пів його довжина, лікоть і пів його ширина, а лікоть і пів його висота. Він обклав його чистим золотом зсередини та ззовні і зробив для нього золотий вінець довкруги. Він вилив для нього чотири золотих кільця на його чотирьох ногах, два кільця на одному його боці і два кільця на його другому боці, та зробив держаки з дерева акації і обклав їх золотом, вклав держаки у кільця на боках кивота, щоб носити кивот. Зробив він і віко з чистого золота, два лікті і пів його довжина, а лікоть і пів його ширина. І він зробив два золоті херувими. Зробив він їх кованим виробом по обох кінцях віка, одного херувима з цього краю, а другого херувима з того краю віка. Він зробив херувимів з двох країв. Херувими мали вгору простягнені крила. Вони покривали своїми крилами віко, а їхні обличчя звернені одне до одного. Обличчя херувимів були звернені до віка. Він зробив стіл з дерева акації, два лікті його довжина, лікоть його ширина, а лікоть і пів його висота. Обклав його чистим золотом і зробив для нього золотий вінець довкруги. Також зробив він для нього довкруги обвід в долоню і зробив золотий вінець для обводу довкруги. Він вилив для нього чотири золоті кільця і поклав кільця на чотирьох краях, що при його чотирьох ногах. Кільця були при обводі, місце для держаків, щоб ними нести стіл. А держаки зробив він з дерева акації та обклав їх золотом, щоб ними нести стіл. Із чистого золота він зробив посуд для столу, полумиски, кадильниці, кухлі і чаші, ті, якими приносилися жертви виливання. І зробив світильник з чистого золота. Він зробив кованим виробом світильник, його підставку, його стояк, його чашечки, його бруньки та його квіти. Вони були з нього. Шість відгалужень виходили з його боків.
три відгалуження світильника з одного його боку, і три відгалуження світильника з другого його боку, три чашечки, подібні до мигдалю, брунька і квіточка на одному відгалуженні, також три чашечки, подібні до мигдалю, брунька і квіточка на другому відгалуженні, так для всіх відгалужень, що виходили зі світильника. А на світильнику було чотири чашечки, подібні до мигдалю, його бруньки і його квіточки, також брунька під двома відгалуженнями з нього, і брунька під другими двома відгалуженнями з нього, і брунька під третіми двома відгалуженнями з нього, у шістьох відгалуженнях, що виходять з нього. Їхні бруньки та їхні відгалуження виходили з нього. Він увесь один кований виріб з чистого золота. Він також зробив з чистого золота сім його лампадок, його щипці та його мисочки. Він зробив його і все його спорядження з таланту чистого золота. І він зробив кадильний жертовник з дерева акації, лікоть в довжину, лікоть в ширину та два лікті в висоту, квадратний, а його роги були з нього. Він його обклав чистим золотом, його верх, його боки довкруги і його роги. Він також зробив для нього золотий обвід довкруги. І зробив він для нього два золоті кільця під обводом на його двох кутах, на його двох боках, як місце для держаків, щоб нести його ними. Тож він зробив держаки з дерева акації і обклав їх золотом. Він же виготовив святу олію помазання і чисту кадильну суміш, витвір виробника ладану.